Синоптики Полтавщини обіцяють спеку щонайменш до середини серпня. Проте така погода для багатьох може стати причиною поганого самопочуття. Окрім того, що спека погано впливає на людей з серцево-судинними захворюваннями, вона може викликати сонячний або тепловий удари. Психологи стверджують, що така погода впливає і на психоемоційний стан людини. Можуть розвиватися дратівливість, неуважність, втомлюваність, псуватися настрій та падати продуктивність праці.
Втомлюваність, воно впливає і на наші емоції. І крім роздратування, в нас взагалі ну, може знижуватися дійсно емоційний тонус, і ми стаємо ну, такі більш байдужі, у нас менше енергії, в нас менше ресурсів в цей період.
Для того, щоб зменшити вплив спеки до мінімуму, психологи радять більше часу приділяти спокійному відпочинку та правильно організовувати свій час.
Треба переорганізувати якось ну, режим дня, та? Подумати, чим ми харчуємось, коли ми прокидаємось, якщо є можливість, можна поспати вдень, а, скажімо, те, що треба зробити, краще зробити рано вранці, поки немає такої спеки, та, або вже пізно ввечері після восьмої години.
Думки психологів підтримують і терапевти, адже окрім психічного стану не менш важливий і фізичний. Для збереження здоров'я при високій температурі повітря потрібно приділяти особливу увагу одягу. Він повинен бути легким. Також потрібно носити головний убір. Випивати потрібно до трьох літрів води на день. Для тих, хто має серцеві судинні захворювання або захворювання нирок – до півтора літра.
Не бажано вживати е, пиво чи слабоалкогольні напої, тому що це, тому що це може негативно впливати на здоров'я людини. Не слід забувати про їжу. Їжа повинна бути легкою літньою. Це вживання овочевих блюд, сирих овочів, фруктів, каші. І не треба зловживати занадто солоною, жирною та смаженою їжею.
Окрему небезпеку таїть перебування у воді у спеку. Лікарі радять купатися в річці чи морі не більше двадцяти хвилин, адже може бути переохолодження. Важливо також слідкувати за шкірою та користуватися засобами для засмаги. Не слід захоплюватися і кондиціонерами. Оптимальна температура для приміщення двадцять два — двадцять три градуси.